Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні вам хочу розказати про перекриття польсько-українського кордону і всі деталі, чому це почалось і кого саме не пропускають. Ну, а з вами Мігрант, тому лайк або дізлайк, підписка, і ми поїхали. Через акцію протесту польських перевізників паралізовані прикордонні переходи в Дорогуську та Гребенному. У чергах стоять сотні фур, а час очікування на виїзд з Польщі становить близько 90 годин, тобто майже 4 доби. Протестувальники пропускають лише автобуси та транспорт з продуктами, гуманітарною допомогою та пальним. Решту вантажівок пропускають з інтервалом один раз на годину. Комітет захисту перевізників і роботодавців транспорту з понеділка блокує пункти пропуску на кордоні з Україною. Протестувальники не погоджуються на лібералізацію правил торгівлі з ЄС. У Палаті податкової адміністрації Любліна вчора повідомили, що в результаті акції утворилися величезні затори. Близько 650 вантажівок чекають оформлення в 30-годинній черзі на виїзд з Польщі в Україну через прикордонний пункт у Дорогуську. У Гребенному з польського боку в черзі близько 900 вантажівок, а час очікування 90 годин. Значно менше часу потрібно на митне оформлення в Зосіні та Долгобичові. Порядок на місці страйку забезпечує поліція. Своєю акцією перевізники хочуть донести до польської влади, щоб українські водії отримували ті ж дозволи на роботу у Європі, що і поляки. Цю вимогу у Європарламенті скасували до червня 2024 року, щоб підтримати українську економіку. Польські перевізники планують продовжити акцію до кінця цього року. Тому кордон не заблокований для простих легкових автомобілів. Хто переживав, що на свята не зможе потрапити додому, то не переживайте, легкові автомобілі і автобуси, тобто пасажирські перевезення, не блокують. А з вами був Мігрант, тому підписка, лайк і до побачення.